Привіт! Звуть мене Анатолій, сорок чотири роки. Позивний у мене був Рудий. В дитинстві були коси руді зверху, тепер коси руді знизу. Ну, тобто борода я маю на увазі. А в військах був спочатку в артилерії в сорок третій, а потім перейшов в піхоту окрему стрілкову сорок четверту. Ну і пішов. Куди тікати від своєї землі? Рабами ми не були і не будемо. Якщо людина тікає, вона вже раб. двадцять третій рік бив цією ногою міну. Твоя мрія, тато, збулася. Тепер одна нога там, а друга тут. Мене рятує, да, по життю гумор. Відірвало ногу. Дякую, що одну. Тепер можна носки місцями міняти і два дня носити. Життя не зупиняється. І не треба його зупиняти самому. Ідіть далі. Ідіть далі.